Вітаю! Мене звати Мілана Макогон. Я вихованка гуртка «Юні скаути» Лебединського центру позашкільної освіти. Моя пристрасть – це кулінарія, і я особливо люблю готувати українські страви. Сьогодні я з радістю презентую наш традиційний борщ. Борщ – це не просто страва, це справжній витвор української національності. Його рецепт передається з покоління в покоління, змінюється залежно від регіону та навіть родини, але завжди залишається важливою частиною української ідентичності.
Не винятком є й Лебединська громада, де борщ має свої унікальні особливості. Дослідження історії цієї страви в регіоні дозволило виявити місцеві традиції, які роблять лебединський борщ особливим. Історичне коріння борщу сягає глибини віків. Перша документальна згадка про цю страву датується тисяча п'ятсот вісімдесят четвертим роком у Києві, у ямських книгах шістнадцяте-сімнадцяте століття згадується слово «борщівник», що за однією з версій стало основною назвою страви. Дехто вважає, що слово борщ походить від давньоруського борщ – буряк, адже цей овоч є ключовим інгредієнтом червоного борщу. У давні часи м'ясо в борщі можна було зустріти лише на великі свята. Готували з капустою, буряком, морквою, петрушкою, картопля з'явилася пізніше. У борщ додавали власне як буряк, так і буряковий квас. У визначні дні приправляли сметаною. Трохи пізніше для смакоти почали нарізати сало, а після вдалих походів козаків на столі з'явився часник та різноманіття спецій. Український борщ має безліч варіацій. Він може бути червоним, зеленим, білим, гарячим або холодним. Цікаві рецепти приготування борщу існують у Лебединській громаді, де кожне село має свої кулінарні традиції. Пристайлівський борщ заправляють особливою засмажкою. Дрібно нарізане сало обсмажують на сковороді. Додають цибулю кубиками та моркву соломкою, що надає страві особливого смаку. У Гудимівці борщ готують лише з тушкованими овочами, які спочатку готуються окремо, а потім додаються до бульйону. Його подають із гарячими пампушками. Грицини славляться тим, що подають борщ гарячим у глиняних горщиках із кришечками, щоб він довше зберігав тепло. Михайлівський пісний борщ готують із тушкованою квасолею у томатному соусі та консервованою рибою, що надає йому незвичного, але гармонійного смаку. Ворожбянський борщ отримує особливу пікантність завдяки спеціально раніше приготовленому буряковому квасу. У Калюжнях традиційно готують зелений борщ зі щавлем та вареним яйцем.
Боровенський борщ – справжній кулінарний витвір. Його готують із вареним червоним і сирим цукровим буряком. Засмажку не використовують, натомість додають товчене сало з часником. Наше мальовниче місто Лебедин – це грибний край, і наш борщ особливий у приготуванні. У киплячий грибний бульйон кладуть нарізану картоплю, шатковану капусту, потім додають варені гриби, квасолю з відваром, тушковані буряки, пасеровані овочі. Готовий борщ заправляють салом, розтертим часником, настоюють двадцять хвилин. Перед подачею у тарілку наливають борщ, додають сметану, посипають зеленню. Окремо подають пампушки з часниковою підливою. У Лебедині борщ шанують не лише як традиційну страву, а й як частину культурної спадщини. Тому тут регулярно проводилися свята борщу, де кулінари з різних сіл громади змагалися у приготуванні найсмачнішого борщу, презентуючи автентичні рецепти, передані від покоління до покоління. Традиційним був регіональний фестиваль борщу в Підопригорах, де учасники з усієї Сумщини представляли свої унікальні рецепти. Борщ – це жива історія українського народу, його культурний код і символ національної єдності. Включення цієї страви до списку нематеріальної культури спадщини ЮНЕСКО підтверджує її унікальність та важливість. Однак спадщина не існує сама по собі, її потрібно досліджувати, зберігати та передавати наступним поколінням.